От що він казав? От теж ті слова, типа, зроби так, щоб у тебе нічого не було всередині. Ну, це майже неможливо.
От.
Це неможливо. В фільмі багато чого не показано.
І там не показаний цей момент, що він викидає, він лежить там на криші цього бобіка згнившого, да? І щось в нього всередині відбувається. А що відбувається?
Да.
Чи він собі точку шукає, чи він... Бо в мене вчора було прямо аж, думаю, уйдіть з мене з голови, мене прямо аж до ярості.
Але хорошо ж ти почав.
І воно прямо аж...
Дражнить, тому що виникає велика кількість статистичних даних, які ти до цього не бачив.
Це капець як дражнить.
Зараз цей період. Зараз не період тебе навчити наступному кроку. Зараз період навчити тебе бачити. Все, що тобі дам наступне, ти його робити майже не будеш. Я тобі давав, ти ніхера не робив.
Да. Ну, щось похоже, до речі, це холодний душ. Реально. Оце щось похоже, дає якийсь короткий такий ефект такого.
Да, це практика. Точка треба. Завжди все починається з того, що ти маєш навчитися із трьох божественних інструментів, навчитися одним керуватися. Ну, якщо тебе ніхто цьому ніколи не вчив, як це керувати увагою? Оце увага – це той інструмент, який прибирає думки. Він закриває і відкриває двері для думок, для емоцій, для почуттів, відчуттів. Оце. От ти маєш цю увагу навчитися користуватися. А ну, от як людям в чіп вставляють, вони зразу не вміють це все робити вже, а потім починають керувати комп'ютером, наприклад, там, чи іншими девайсами за рахунок думки своєї, умовно так називаємо. Ну це ж не думкою, кажуть, ми керуємо думкою. Ми керуємо увагою. От сама увага, це вона якимось чином з душею має зв'язок. І от треба цей зв'язок налагодити. Ми ж теж не вміли колись ходити, співати, говорити, читати, писати. Потім навчились, так само і тут. Я пам'ятаю, як мені важко було перший рік, коли вчився там літерам, да, і читати, потім писати. Як зараз я вчусь, у мене просто кипить. Ноти вчу, от, і граю, і це поєднання і нот, читання, і гри взриває мозок колосально. Так само тут в мене зараз зриває, і в тебе має взривати.
У мене аж зараз починає оце як опускатися, це, знаєте, я як згадаю, ну, прям це жесть.
Має дражнити, в тебе мають прорости нові нейрони. Чим більше енергії, незадоволення в якоїсь мірі, воно дасть можливість, це поштовх, це мотивація прорости нейронам нових. Чомусь нового зв'язку в тілі фізичному має з'явитися, щоб зв'язок пішов з душею. Зміна духовна – це зміна фізична. Не відбувається так, що ти духовно змінився, а фізично ти такий самий. Ні. А це одночасні зміни. Щось раніше, щось трошки пізніше, але воно так раз, раз. З однієї сторони підтягує, потім другу сторону. Ця підтягнулася, вона іншу сторону підтягує. Тобто фізика і душа. І от між ними інструментарій, от три інструменти, Бог дав їх. От увага, треба їх налагодити.
Да, і це говорить там концентрацію уваги, все інше. Но любий інструмент береш, і якщо ти його не робиш, ну нічого не буде. Тобто, хочеш точка, хочеш на диханні тримай, все рівно одна точка. На диханні все завжди точка. Просто там є архетип такий, диадический, наскільки пам'ятаю, ян і інь. Или локальне і глобальне там є архетип. Да? І от треба навчитися спочатку локально тримати увагу. Що таке локально тримати увагу?
Ну, на точці, на чомусь маленькому, да.
В любій точці, да, на тілі ти ставиш, щоб була до легкого болю, і концентруєшся на ньому. Тобто оця увага, оця концентрація.
Я вчора общипав себе прям всього. <laughs> Прям.
Ну, ви ж кажу, люди деякі ножа вставляють, але це не треба стільки всього. Це вистачає звичайній людині, в кого сумасшедша або біполярка вже шизофренія пішла, от там проблема в тому, що вони, от чому це і з'являється? Вони наступний шар не керування собою відкривають. Тобто є шар керування, тобто через усвідомлення, а є навпаки, я закриваюсь від усвідомлення далі, і в тебе іще менше залишається інструментарій зв'язки духовно душі і тіла, і виникає в цьому зв'язку енергія, ну, називаємо це дурки, сумасшествия, шизофренії, там, біполярки. Подібного, вони там, нюанси там повно.
Як ви казали, що душа надвоє, да, роз'єднується і да.
Це біполярка, це точки прийняття рішення дві. Душа не роз'єднується. А от дві ролі, і вони між собою конфліктують за душу, за керування душею і за керування тілом. І от відбувається конфлікт між ними.
Ой, як людину рве в такий момент. Це жесть.
Рве, а коли їх 10, вона не знає, кого слухати. От сидить і всі оруть, і оруть так, що кошмар. От чим більше людина хвора, тим більше це крик. І навпаки, чим більше крик, тим більше людина хвора. Спочатку це невроз, тобто це легкий іноді розлад керування собою, тілом або душею. От легкий розлад. А психоз – це коли це вже системно проявляється в людини. В психології науки говорять органічні зміни, тобто вже в тілі відбулись органічні зміни такі, що заблокувало енергію на фізичному тілі, проходження інформації енергії. Заблоковано. Тобто наскільки змінився організм в деградаційній, тобто назад, що людина просто не здатна відчувати ні смак, наприклад, не бачить очима там, чи не чує. Тобто вона ще стала на рівень ближче до тварини. Це, ну, ми таких людей бачимо навколо, це 60-70% таких людей навколо постійно в сучасному соціумі. І чим більше керує суспільством жінки, і це проявляється ЛГБТ, чим більше діти важливіше за батька, чим більше тварина важливіша за людей, оце все хрень, яку нав'язується соціум, тобто зламати причину і наслідок, Людина втрачає зв'язок з усім раціональним. Що таке раціональність? Це природні закони, прояв природних законів.
Да,
Якщо ти ламаєш раціональний прояв закону, закон, а закон може тільки бути Божим, а не людський закон. Людський закон не може називати словом сам по собі законом, тільки можна назвати, ну, умовно, правилами. Так. Набір правил таких, набір правил таких. А тільки ми називаємо це, ми ламаємо людей психіку. Ну, все починається з дуже маленького, непомітного. Просто зміна уваги. Годинник перевели, пам-пам, чуть-чуть змінили кут. І у людини автоматично вона замість твердо стояти на ногах, вона починає як на кисілі. Отак от.
Ну да, це ж ми самі там. Та нічого, зараз пару днів я адаптуюся. Там же, я думаю, скільки процесів відбувається всередині.
Да, відбувається, не буває так, що так, от, опа, і ти можеш. Та що, я зараз настільки уважний, я відчуваю, в мене тримір, в мене трусе аж всередині, але так глибоко, що це я можу відчути тільки коли я натренований. А раніше цього не відчував взагалі. Де там в глибині душа тобі вже кричить. Ну, якщо брати там із семи тіл, там атманічний, будхіальний, брати, там, каузальний, ментальний, астральний, ефірний, наприклад, і фізичний рівень, то от коли ти чуєш, коли кричить тобі душа на рівні атманічному, то це дуже високий рівень вже людини, яка може вчасно відреагувати так, щоб це не дійшло до рівня ефірного і фізичного туди. Тобто раніше дурка ж починається ж з верхнього рівня, і навпаки, там з нижнього, це фізичні травми, які там вже є. Чому люди навколо такі тупі? Тому що немає в кого навчитися. Це одна із причин, не понятно, що вона не пояснює. Багато скажуть, так, нема мотивації. Ну, а як буде мотивація, коли навколо одні дебіли, блін? Якщо, блядь, дивишся на рівні від самого примітивного, ну, ти на вулиці зустрічаєш сусідів, от навколо тебе живуть звичайні люди, да? І до президента, умовно, якщо ми говоримо, що керування державою має бути сама мудра людина стояти. Ну, не держава, керування людьми має здійснювати мудра людина, їм треба вибрати.
Звичайно.
А коли дебіли вибирають дебіла.
Поржали.
Да, і потім дебіл керує дебілами. І поржати.
А ще мені, знаєте, подобається така історія, що ой, світ зійшов з розуму, ха-ха, дурка. І всі люди говорять про те, що зараз нездраво в світі все відбувається.
Все, майже.
І всіх це на такому рівні юморному. І всі все прекрасно наче розуміють. І все це в таку якийсь жарт переводиться.
Але ти скажи, але чому вони так роблять? Як і ти ж, ти пам'ятаєш, чому так люди роблять?
Ну, щоб болісно, страшно.
Болісно так сильно, що по-іншому я не можу прожити і секунду. Рожать треба все завжди. І коли людей підсадили подібний 95-й квартал, який був в Радянському Союзі, все підсадили на сарказм. А сарказм – це гумор диявола.
Тобто енергія йде. Якщо ти постійно хаваєш дерьмо, лайно, да, то ти лайном, мабуть, і будеш таким.
А гумор все жорстче і жорстче стає.
Ну, жорстче, жорстокий, і ще й жорстокий.
Це чорний, жорстокий. Війна навіть це вже багато речей в війні сприймаються як щось таке.
Ну, норм, типа, ми кажемо, норма, да, норма.
Да, ну норм, норм, да, норм.
Ну, в житті і так нормально мало б народжуватися і помирати, але в такому вигляді це не зовсім природньо.